Вакансій просто купа, бронювань теж купа. І купа китайських супутників. Це 159-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ІТ, світового тек-сектору і все, що навколо. Погнали до новин! Щомісяця DOU робить аналітику по опублікованим вакансіям у себе на сайті. І на цей раз ми маємо рекорд. 5221 вакансія була опублікована в липні, і це найбільша кількість з початку повномасштабного вторгнення. Порівняно з червнем, це плюс 935 вакансій. Проте червень у нас був з великим падінням, тому якщо порівнювати з травнем, то у нас все одно залишається плюс 100 вакансій до травня. У фронтенді плюс 50% вакансій, проте він залишається найбільш конкурентною все одно вакансією, і там 92, навіть трошки більше відгуків на кожну з вакансій. Проте, якщо порівнювати з квітнем, то там було 129, тому тут теж покращення. Суцільні покращення, прям невідомо, що знайти, що стало гірше. В Мілтеху теж рекорд – 257 вакансій і понад 2000 відгуків на них. Проте в рейтингу не дуже багато сервісних компаній. І ви знаєте, я люблю продуктові компанії, і в цілому ця тенденція мені подобається, але щось уже прям занадто мало вакансій від сервісних компаній, і вони є великою в цілому складовою нашої економіки і створюючими велику кількість робочих місць. Тому це вже починає трошечки насторожувати. Отака є ложка дьогтю в цій бочці меду. І тому, ну, коротше, якщо ви працюєте в сервісній компанії і якось приймаєте рішення, чи відкривати вакансії, то відкривайте. За 3 тижні роботи сервісу електронного бронювання, нагадаю, він запустився 17 липня, було заброньовано 120 тисяч людей. І нагадаю, що скільки з них в техсекторі не ясно. Про це сказали, що, можливо, з'являться інструменти для цієї оцінки трошки згодом. Але нагадаю, що також повідомляли, що всього є можливість забронювати з точки зору забезпечення економіки і забезпечення обороноздатності країни десь 1,2 мільйони людей. На момент запуску цього сервісу було 800 тисяч, от іще плюс 120, тобто вже 920, і залишається умовно 280 тисяч людей, які ще можна забронювати, а потім, напевно, будуть вводити якісь додаткові обмеження. Так мені здається. І в такому темпі це відбудеться, якщо чесно, дуже скоро. Ну, хоча зараз, очевидно, була на початку хвиля велика, зараз цей темп спаде, але я думаю, що за пару місяців ми до 1,2 мільйони заброньованих точно маємо дійти. Дуже давно і не перший раз я кажу вам про важливість англійської мови.
От і сьогодні в партнерському блоці мова піде про неї. Коли, як не восени, варто взяти себе в руки і покращити свій рівень найважливішої мови кожного айтівця. CambridgeUA – школа англійської мови з ефективним та індивідуальним підходом до кожного студента. Якість освіти підтверджена ліцензією від Кембриджського університету. А різноманіття курсів дає вам покращувати саме те, що вам необхідно. Загальний рівень англійської, розмовні навички, знання лексики чи, наприклад, бізнес англійську. CambridgeUA навчають і дорослих, і дітей. Там також можна підготуватися до міжнародних іспитів з англійської мови. Кваліфіковані викладачі центру допоможуть отримати високий результат, адже знають, як саме проходити іспит і що саме варто вивчити перед його проходженням. Скануйте ось цей QR або переходьте за посиланням в описі під цим відео та реєструйтесь на пробне безкоштовне заняття в CambridgeUA. 8 серпня запустили застосунок «Армія Плюс», який має на меті оцифрувати паперові журнали, а також рапорти військовослужбовців. Цей сервіс доступний в цілому тільки для військовослужбовців, тобто якщо ви цивільний, вам його завантажувати немає жодного сенсу. Президент України також був присутній на презентації цього сервісу, і я, напевно, наведу цитату. Мета – звільнити українську армію від паперової роботи. Ми починаємо з електронних рапортів, продовжимо з обхідними іншими документами. І це другий елемент цифровізації держави. Перший – це дії, а третя – це мрія, яка для навчання українських дітей. Серед електронних рапортів поки що в застосунку буде три. Це на відпустку, на оздоровлення і на допомогу. А згодом туди також додадуть і військовий ID, і зворотній зв'язок між державою та воїном, і захищені чати для спілкування військовослужбовців. Це, між іншим, щось новеньке. Я цього раніше не бачив, хоча не впевнений, що це буде користуватись популярністю. І навчальні онлайн-курси та програми. Катерина Чорногоренко, заступниця міністра оборони з питань цифровізації, зазначила, що ту функціональність, яка вже є, розробили військовослужбовці, які працюють безпосередньо в Міністерстві оборони, і їх там 4 команди, десь по 25 людей в кожній, тобто десь біля 100 людей команда. Всі з них, здається, працюють в Міністерстві оборони, тобто не субконтрактори, якщо вас це цікавило. І, скоріше всього, я так підозрюю, робили, можливо, на цей раз з нуля. Хоча, я думаю, що скоро ми побачимо. В цілому, такі зміни мені подобаються. Це перші кроки, вони гарні, це перші кроки до нормальної саме цифровізації армії. Роботи попереду, я думаю, ще купа. Просто, ми навіть не на 10% того, що треба зробити. І система буде спиратись, і величезна інерція в системі також є. Тому сил і наснаги тим, хто цим займається, утримуватись від того, щоб просто пустити це все, знаєте, по найлегшому шляху і робити все заради галочки. Дуже сподіваюся, що сервіс буде дійсно корисним. Ну і там питання того, що багато процесів побудовані зараз там на втраті папірця або тому подібних речах, я тут взагалі підіймати не буду.
Раз на рік DOU проводить опитування серед айтівців, хто, як, куди, на що донатить. І ось настав час чергового і є результати. Давайте подивимось, що там. Частка айтівців, які підтримують Сили оборони своїм донатом, впала з 81% до 75%. І середній донат зато майже не змінився і становить $188 на місяць. Що в цілому непогані новини, падіння могло бути більшим, але тобто це значить, що кожен четвертий не донатить. Найактивніше підтримують Сили оборони айтівці, які знаходяться за кордоном, але планують повернутися. Серед них 81% людей, які продовжують донатити. Серед тих, хто знаходиться в Україні, такий відсоток 77%. Ну, а ті, хто знаходиться за кордоном і не планують повертатись, як і раніше, залишаються на третьому місці, і там 62% людей продовжують підтримувати Збройні сили. Джуни та інтерни переказують біля 5% свого доходу на Збройні сили, в той час як архітектори, ліди та керівники – 10%. А мідли торік переказували 7, а в цьому році уже 5. Тобто тут, напевно, найбільше падіння. Ну, це і найбільший сегмент, і тут, напевно, найбільше падіння є. Що, напевно, все цілком дуже легко аргументується саме зменшенням кількості грошових запасів у людей, що дуже логічно. Я в цілому це все розумію і в тому, і тому подібне, але я був би не я, якби не закликав вас продовжувати донатити. І навіть якщо ви можете якусь невелику частину дати на підтримку Збройних сил, це в першу чергу збереження життя ваших же друзів, близьких та знайомих, які захищають вас. Що, я вважаю, ну, кращої інвестиції, напевно, складніше знайти. Британські інженери атомних підводних човнів використовують програмне забезпечення, яке було розроблене розробниками, чи програмістами, скоріше, з Росії та Білорусі, всупереч правилам Міністерства оборони Великої Британії. Про це повідомляє Телеграф. ПЗ мало бути розроблене британськими розробниками, у яких є допуск до секретної інформації, проте розробка була частково передана на аутсорсинг розробникам з Сибіру і Мінська. Цим займалася компанія WM Reply на аутсорсі для Rolls-Royce Submarine. І ось так, вони вирішили, що чомусь, я не знаю чому, в контракті, в рамках якого треба було розробити інтранет для саме тих, хто плаває на підводних човнах, частину можна віддати на розробку людям, які знаходяться, вони не просто росіяни і білоруси, вони прям знаходились на території Росії. Що дуже, дуже дивно взагалі з їх сторони. Вони потім ще в рамках розслідування було виявлено, що вони ще намагалися це замаскувати, давши їм імена якихось померлих британських громадян. Ну, тобто суцільна, суцільна якась жесть. Більше того, виявилося, що ця компанія мала іще декілька оборонних контрактів, ну, вірніше, на розробку програмного забезпечення для оборонного сектору Великої Британії, і були ще до цього проекти, які вони передавали на субпідряд в кудись на територію болот. Rolls-Royce, який в свою чергу відповідає за цей софт і взагалі за багато чого в рамках королівського флоту, сказав, що все ок, у них в рамках прийомки цього забезпечення є купа аудитів, і купа вимог, і купа перевірок, і це все проходить регулярні потім ще перевірки, тому особливо те, що робиться від субконтракторів. Тому ніяких проблем вони поки що не бачать, ніяких скомпрометованих речей вони теж не бачать. Але що ще варто зазначити, так, я думаю, справедливо буде, що розслідування почали ще в 2021 році, тобто це було ще до початку повномасштабного вторгнення, але у Росії вже була окупована якась частина території України. Ось, все одно, я думаю, що це такий приємний для нас іміджовий удар по всім компаніям, що наймають людей звідкись з Омська, з Мінська і тому подібних речей. І сподіваюся, що за цим тепер буде більше контролю, особливо в сервісних компаніях, тому що для них це отакі от ризики і просто закриті двері для великої кількості дорогих контрактів. На початку випуску я вам сказав, що у нас кількість вакансій росте, але в минулому випуску я вам розказував, що Intel звільняє 15 тисяч людей. Так от, в доповнення до цієї новини, Dell тепер звільняє 12,5 тисяч людей. І це 10% від всіх їх співробітників у всьому світі. І це ще в доповнення до того, що в минулому році вони звільнили 13 тисяч людей. Тобто це більше, аніж 20% людей вони відправили просто, лейофнули, давайте скажу, за півтора роки. Просто страшний час для всіх гігантів. Google вважають монополістом, про це ми ще поговоримо. У Intel критичні баги в процесорах, і лейофи у них, і акції всіх упали, і у Dell тепер лейофи, і у Apple Баффет продав половину своїх акцій. Ну, тобто просто якась жесть. Я думаю, що це дуже крутий час насправді, вірніше, дуже поганий час для всього сегменту технологій, але дуже крутий час для нових стартапів, нових ідей і всіх конкурентів, які раніше просто не могли ніяк боротися з конкурентами. Так і що ж там у Google? Департамент юстиції Сполучених Штатів виграв справу проти Google і тепер останній вважається монополістом в сфері загальних пошукових рушіїв. Саме так вказано в справі. Що ж буде відбуватись далі? Ну, перш за все, треба сказати, що паралельно йде справа і скоро буде по ній вирок, чи вважатимуть Google ще монополістом у сфері цифрової реклами. Там, я думаю, Google трохи більше шансів на виграш, тому що там є великі інші гравці, типу Мети або тому подібних. І там не така вже й монополія. На відміну від Google, нагадаю, у них там 90% всього пошукового ринку Ринку пошукових рушіїв світового. Отак. В рамках же цієї справи Google, звісно, подасть апеляцію в апеляційний суд, і якщо він там програє, то потім подасть це в Верховний суд. І аналітики кажуть, що справу можна буде вважати закритою, якщо все буде йти плюс-мінус нормально, тобто оптимістичний сценарій, не раніше кінця 2026 року. Тобто ще там 2,5 роки мінімум це буде судова справа йти. Окрім, звісно, випадку, якщо Google виграє апеляційний суд, а адміністрація нового президента Сполучених Штатів, якого мають вибрати восени, не захоче вести справу далі в Верховний суд, тоді Google просто буде вважатися таким, що виграв цю справу, і статус монополіста з нього заберуть. Якщо ж справа завершиться тим, що такий статус за ним залишиться, то там буде якийсь вирок. І фінальний вирок може бути дуже різним, і все буде якраз від цього вироку, я думаю, більше і залежати. І там дуже велика варіативність. Від зміни контрактів з, наприклад, виробниками ОС і браузерів. Нагадаю, у Google є контракти, наприклад, з Apple за те, щоб у них Google був стартовою сторінкою і дефолтним пошуковиком в Safari. І за це Google в минулому році заплатив Apple 20 мільярдів доларів. Або, наприклад, в Mozilla вони те саме, вони Mozilla платять. Між іншим, я думаю, що саме від цієї конкретно справи найбільше постраждає в короткому горизонті не Google, а саме, наприклад, Apple і Mozilla. Отож, або, наприклад, можуть там внести в рамках цього вироку, розкрити деталі того, як працює їх алгоритм, або якісь даними ділитися з конкурентами, або що б там не було. Тобто будемо дивитися, найцікавіше буде саме коли там, тому це великий прецедент, варто зазначити. Такого, напевно, не дуже часто таке відбувається, будемо слідкувати. Не дуже скоро ми дочекаємось результатів. Ну, а мою нелюбов до монополії ви всі знаєте, хоча продукт дійсно кращий, ну, в цьому випадку. Ну, тому що якби це був би не кращий продукт, то у Bing з їх вливаннями грошей і всіми речами було би, ну, точно більше, ніж 6%. Правда? Ну, 6% від ринку, вибачте. Співзасновник OpenAI Джон Шульман звільняється зі стартапу, хоча, блін, його досі називають стартапом, якщо чесно, OpenAI вже складно називати стартапом. Після 9 років роботи йде до конкурентів Anthropic, це ті, хто роблять Claude, нагадаю. Про це він повідомив у себе в Твіттері, в X. І на всяк випадок це людина, яка відігравала ключову роль взагалі у створенні платформи чат-ботів, які були на основі штучного інтелекту в chatgpt, і очолював навчальний центр OpenAI, який займається саме навчанням, налаштуванням, давайте скажу, генеративних моделей. Окрім того, ще президент і засновник OpenAI Грег Брокман бере тривалу відпустку, sabbatical, до кінця року, після 9 років також в компанії, щоб відпочити і перезарядитись в такий-то момент. Цікаво, що там буде таке ж в GPT-5, що вони всі <laughs> аж трошки страшно. Після того, як Шульман звільняється з OpenAI, в компанії залишається 3 з 11 людей, які його заснували. І це безпосередньо Сем Альтман, який CEO компанії, Брокман, який йде в sabbatical, і Войцех Заремба, який є лідером для кодогенерації і мов програмування. Тобто він займається цією частиною, яка там в написанні коду допомагає.
Як це трактувати? Ну, не до кінця, якщо чесно, ясно, але виглядає, що працювати в найбільш швидкоростущій компанії непросто. Як мінімум, виснажливо, давайте скажу. А як максимум, складно боротися з усіма конфліктами, що виникають по дорозі такій популярності. Або, наприклад, з его Сема Альтмана. Я думаю, це теж дуже непроста боротьба. Тому бажаємо все одно OpenAI сил, так сказати, це все перейти. Це складне зростання, воно виснажливе. Я думаю, що в цілому з засновників, якщо залишиться двоє в компанії, буде вже непогано. Але страшно, страшно, що такі потужні речі отак от розсипаються і є такі всі розрізнені думки всередині там. Паралельно з цим OpenAI, між іншим, розробив систему для нанесення водяних знаків на текст, який згенерований за допомогою chatgpt, але не хоче її випускати. Ці водяні знаки, я думаю, допомагали б, наприклад, могли допомагати вчителям перевіряти, чи роботи студентів написані ними, чи за допомогою chatgpt, або лікарям, або будь-кому. Я думаю, використання цього було би просто купа. Реально важливо перевіряти, чи текст написаний генеративною моделлю. Але вони провели дослідження і побачили, що люди би зменшили використання chatgpt, якби знали, що можна було би ідентифікувати, що текст згенерований LLM-кою. Що, я думаю, достатньо очевидно. <laughs> Дослідження для цього не обов'язково проводити. Google, між іншим, в свою чергу, якщо ви пам'ятаєте, ще в травні презентував SynthID для тексту, відео і зображень. Це як воно взагалі працює? Я думаю, chatgpt також працює. Тобто це якийсь алгоритм, який при генерації тексту або зображення, або музики, або голосу додає певний паттерн, який людський мозок не може помітити, який може помітити машина. І потім з певною впевненістю можна сказати, що цей текст був згенерований або зображення згенероване LLM-ками, або будь-якою там машинною моделлю. Проте Google, між іншим, це от як презентував, так в травні і запустив. І тому все, що робить зараз Gemini, або всі модельки, які є у Google, все можна ідентифікувати, чи це згенеровано нею. А от OpenAI не поспішає. Бачите, Google публічна компанія, і вони не можуть так сміливо і сказати, начхати на безпеку, а OpenAI може це все якось аргументувавши, як вони сказали, ми боїмося, що там багато є неправильних спрацювань, і тому людей будуть звинувачувати, коли вони насправді самі написали. Що виглядає як просто відмазка від того, щоб це не випускати, якщо чесно. Дід знову здурів. На цей раз X подає позов на об'єднання рекламодавців за те, що вони не купують у них рекламу.
Звучить як фейк? А це не фейк! Отак вам. Це справжня новина. X безпосередньо звинувачує об'єднання рекламодавців у змові не розміщувати рекламу на одній з найбільших соціальних платформ, по їх словам, що насправді не обмежується жодним правом. Більше того, є закон, який захищає право рекламодавця на вибір платформ, де вони хочуть розміщувати свою рекламу. Ну, <laughs> я думаю, що це Ілон просто в одне лице взяв і змусив свою CEO, вибачте, записати відеозвернення, яке виглядає абсолютно, якщо чесно, як фейк, просто <laughs> реально жесть якась. І я вже бачу, як всі сидять просто на зустрічі. Отакі сидять, Ілон оце таки вивалює, або десь в розмові з CEO якраз вивалює, а потім вона приходить на борд і каже, нам треба це зробити. І всі сидять і думають, звільнятися чи впрягатися, ну, бо там варіантів було явно так, ти або робиш, або тебе звільняють. Ну, бідні люди, бідні люди просто. X, між іншим, не публічна компанія, тому не кажуть, скільки грошей вони на цьому втрачають і скільки вони, наприклад, заробляють. Але New York Times пару місяців тому в розслідуванні, посилаючись на інсайдерів, казав, що за другий квартал цього року в Штатах X заробив 114 мільйонів доларів. Це на 25% менше, аніж в першому кварталі цього року, і на 53% менше, ніж за другий квартал минулого року. Тобто там падіння просто, ну, в два рази. Ну, уявіть, тепер їм треба підіймати в два рази назад виручку від реклами, щоб просто повернутися до минулого року. А вони зазвичай, я нагадаю, всі соціальні мережі живуть на зростанні. В цілому, всім, я думаю, знаємо вже, що Маск то купив це все під вибори, але може він просто боїться, що він і до виборів вже не доживе цей X просто з такими матеріальними витратами. Я думаю, що там просто треба доливати грошей дуже багато. Ну, як казали, революційний менеджмент. Хоча не революційним. Як написала якраз Лінда Якаріно, це CEO Твіттера, яка зараз, вона inspired by provocative leadership. Отак, провокаційне лідерство. Так вони це називають. <laughs> Хоч якось собі пояснюють, чому це потрібно терпіти, як на мою думку. Китай запустив перших 18 спутників в рамках своєї мережі «Тисяча вітрил», щоб конкурувати зі Starlink якраз від того ж Ілона Маска. В цілому ж Китай планує мати 15 тисяч спутників у мережі до 2030 року. І, якщо чесно, подивившись на їх темпи будівництва, наприклад, або швидкісних залізних доріг, або атомних станцій, то я в це, якщо чесно, дуже вірю. Більше того, «Тисяча вітрил» – це одна з трьох супутникових мереж, які вони планують запустити, і кожна з них матиме не менше, аніж 10 тисяч спутників. Очевидно, я думаю, що це критична інфраструктура, якою Китай хоче сам себе забезпечувати, а не покладатися на закордонних партнерів. І це все частина по забезпеченню, ну давайте скажу, по автономії і глобальному домінуванню, тому і зменшенні залежності від іноземного впливу. Отак, я думаю, можна це підсумувати.
І якщо говорити взагалі про космічну галузь Китаю, то вони там молодці, і вона вже по певним оцінкам буде коштувати 321 мільярд по результатам цього року, що, ну, дуже багато. От що мені подумалося, якщо це конкуренти Starlink і супутники літають навколо всієї Землі, тобто це ж глобальний інтернет, але, напевно, вони ж будуть його обмежувати по тому, що можна буде підключитись тільки з Китаю. Бо якщо ні, то тоді виходить, що з усього світу можна буде підключитися за китайський фаєрвол. Що, <laughs> ну, якось все дуже нелогічно, як вони на нього цей фаєрвол будуть накладати питання. Я думаю, що для початку вони точно обмежать його для доступу тільки над територією Китаю, що, якщо чесно, виглядає дуже, ну, з точки зору людства, нераціонально. Тобто це Китай, нагадаю, займає там трошки більше 1% загальної суші, загальної площі суші на землі, і тільки там буде це працювати, а космічний простір буде займатися над всім. Ну, дивно. Але вже якби як є, тому що можу сказати? Реально великий геополітичний гравець. Питання в тому, чи вистачить їм на це економіки. Ну, хоча думаю, що в рамках загального масштабу це там не такі вже і великі інвестиції. Local Thunk – це розробник гри Balatro, це такий картковий roguelike, який на початку року став дуже таким несподіваним інді-хітом, дуже популярним. Якщо ви не грали, то я вам дуже рекомендую. Це таке в стилі покера, де треба кожен раз збирати трошки різні колоди і різні до них модифікатори брати і набирати очки. Ну, коротше, я вам кажу, туди годин 20-30 всадити просто дуже просто. Так от, що він зробив? В своєму заповіті написав, що казино не повинно, жодному казино після його смерті не повинно дістатися Balatro. Тобто його права на використання цих механік, які він винайшов в рамках цієї гри, не може використати ні жодна компанія, яка займається гемблінговими іграми, або казино. І він одразу після релізу заявляв, що в цілому він азартні ігри не вважає гарними, він вважає їх дуже поганими. Але цікаво, що Steam йому дав рейтинг 18+, тому що дуже схоже все одно на покер, що тупня, як на мене. Але отак от, автору велика повага, просто хотів тут підсвітити і висказати йому тут свою повагу. Дуже молодець, і хотів вам заодно порекомендувати цю гру. Отака от напіврекомендація, напівновина. І раз ми вже пішли до рекомендацій, то є ще дві просто рекомендації. І їх сьогодні дві, ну тобто була вже половинка, тобто буде сьогодні 2,5. Перша це, ну ви знаєте, я люблю візуалізації, напевно, ви знаєте. І особливо інтерактивні. І на цей раз є дуже крута візуалізація того, як працюють LLM-ки. Просто step by step, де інтерактивно можна кожен елемент, кожен layer, кожну операцію множення дивитися, і дивитися, як все складається. В кожну комірку можна навести, подивитися, звідки вирахувались ваги, на основі яких леєрів, в рамках якої операції, і це все ще все описано.
Просто заліпнути можна хвилин на 40, просто, просто легчайше, отак вам скажу. Ідіть поклацайте. А друга – це Edge. Це open source CLI tool для всіх платформ, для того, щоб шифрувати і дешифрувати любий вміст, любий файл, який ви хотіли б, за допомогою пари публічного і приватного ключа. Там SSH-ключі теж, якщо що, підтримуються. Дуже корисно, якщо вам треба щось комусь передати, ви просто передаєте свій публічний ключ, ця людина шифрує весь вміст цим публічним ключем, і розшифрувати можете ви, тільки ви, як власник приватного ключа. Там, на всяк випадок, є ще шифрування через passphrase, тобто в цілому ви можете у себе локально також файли, які ви хочете, зашифрувати паролем, і знаючи цей пароль, просто потім розшифрувати. Дуже зручно, класно, там в репозиторії є ще бібліотека на Go, можна ставити і на Windows, і на Linux, і на Mac через всі зручні вам інсталятори. Ну, що, класно, дуже зручно, дуже безпечно. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.